Ukrainian words in context. Food. New words to learn. Їсти. Любити. Купувати. Готувати. М'ясо. Я не дуже люблю м'ясо. Я думаю, що м'ясо не дуже корисне, тому я не часто його готую. У мене в холодильнику немає м'яса. Риба. Я не дуже люблю рибу, але мій чоловік любить, тому ми часто купуємо рибу, та я часто її готую. У мене в морозильнику є риба. Морепродукти. Я люблю морепродукти, але в Україні морепродукти дорогі, тому я не дуже часто їх купую. Я люблю готувати креветки. Я купую сирі креветки та смажу їх з часником. Овочі. Я дуже люблю овочі, та мій чоловік теж любить овочі, тому ми часто їх купуємо та їмо. Я часто готую салати з овочами. Влітку я готую салати з огірками та помідорами, а взимку я готую салати з капустою. Рис. Я люблю страви з рису, тому я часто його купую. Я готую рис з овочами та рис з морепродуктами. Картопля. Я не дуже люблю картоплю, але мої діти люблять картоплю фрі. Також картопля потрібна для борщу. Сочевиця та нут. Я не їм м'ясо, але я часто їм сочевицю та нут. Сочевиця та нут дуже смачні та корисні. Із сочевиці та нуту я готую супи та котлети. Борошно. А це борошно. Я часто його купую, бо люблю готувати піци, пироги, млинці, торти та інші десерти. Мій чоловік каже, що це не дуже корисна їжа. Я згодна, але не можу встояти, бо це дуже смачно. Вчимо слова. Що це? М'ясо. Ви часто його готуєте? Що це? Риба. Як часто ви її їсте? Щодня? Через день? Один раз на тиждень? Іноді? А може, ніколи? Що це?
Морепродукти. Ви їх любите? Вони дорогі у вашій країні? Що це? Овочі. Ви їх часто купуєте? Які це овочі? Огірки, помідори, капуста. Ви готуєте салати з огірками, помідорами та капустою? Що це? Рис. Ви його часто готуєте? З чим ви його готуєте? З овочами, з м'ясом, з морепродуктами? Що це? Картопля фрі. Ваші діти її люблять? Як ви думаєте, вона корисна або шкідлива? Що це? Сочевиця. Ви її купуєте? Як ви думаєте, вона корисна або шкідлива? Що це? Нут. Ви його купуєте? Як ви думаєте, він корисний або шкідливий? Що це? Борошно. Що ви з нього готуєте? Млинці, пироги, торти. І це все на сьогодні. До нових зустрічей!